Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Батярчику. Батярчику, ну ти подивись на нас. Отак от, все. Ти що, образився чи що? О, нарешті подивився. <laughs> Знов відвернувся. Іди сюди. Да, да, добрий ранок. Проснувся. Будь здоров. <laughs> Потянувся. Та, ти прийшов сюди почушушка. Почухатись. Да. Отако почухати тебе, погладити. Ай. Угу. Ага. Тут погладити, так? <laughs> Ставте вподобайку батярчику. Підписуйтесь на канал. Та, батяр. О. <laughs> Ура. Отак от. Пум.